Як Соня спіймала луну. Одного дня собачка Соня вирішила спіймати луну. Луна – це такий звір, чи птах, чи ще хто-небудь, з яким можна розмовляти, коли цілий день сидиш сама в квартирі. Їй кажеш «гав-гав», і вона тобі «гав-гав». Це маленька луна, а велика та, що живе у лісі. Гав, гав, відповідає. Та Соня і не мріяла про велику. По-перше, квартира у них була маленька. І хазяїн міг заборонити Соні тримати велику луну. А по-друге, вона могла виявитися більшою від маленької Соні, і тоді вже не Соня спіймала б луну, а луна потягла б Соню до лісу. Тож Соня на велику луну не розраховувала, а розраховувала на маленьку, ту, що жила у дворі. Тільки де саме у дворі жила ця луна, Соня не знала. Іноді та відгукувалася з-попід арки, іноді звідкілясь з-під сусіднього будинку. Та варто було Соні кинутися до неї, як та опинялася вже в іншому кінці двору. Соня назад, а та на колишньому місці сидить. Дуже вже ця луна хитрий та обережний звір. Чи птах, чи ще хтось. Висолопивши язика, думала Соня. Та одного дня, вийшовши у двір, Соня угледіла на тротуарі якийсь чорний люк. Як же я одразу не здогадалася! Зраділа вона і побігла додому по спеціально приготовлений для луни мішок. Гей! Крикнула Соня, зазираючи в люк. Гей! Відгукнулася в темряви луна. Що ти там робиш? Запитала Соня. Живу я тут, відповіла луна. Виходь, крикнула Соня. Нащо?
Крикнула луна. Поговоримо, схитрувала Соня. Нема часу, грубо відповіла луна. І так без обіду сиджу. Ага, подумала Соня, на це я тебе й спіймаю. А ковбаски не хочеш? Запитала вона. Ну, давай. Трохи подумавши, погодилася луна. Там у мішку лежить, крикнула Соня і почала спускати мішок у люк. Відчувши, що луна попалася, Соня, що було сили, смикнула мотузок і, зашморгнувши мішок, потягла його вгору. Луна виявилася на диво важкою. Нарешті мішок вигулькнув із темряви, а за ним Соня побачила дві величезні лапи в брезентових рукавицях. Нажахана, вона кинула мотузок і пустилася навтьохи. Озирнувшись уже біля під'їзду, вона побачила, що на краю люка сидить велика і чорна луна з мішком на голові та свариться їй услід кулаком. Та що це було? Звір чи птах, чи ще хтось? Соня так і не второпала.